Ми тримаємо удар, боремося, впевнено, крокуємо до перемоги. З першого дня вторгнення стало зрозуміло, що ворогу нас не здолати. Бо ми єдині, сильні, нескорені. Ми відстоюємо правду, впевненість, добро, Ми відстоюємо свої території. Ми збережемо Україну для своїх дітей в її цілісному вигляді. Бо Крим наш і Донбас також, родючі. Чорноземи дають врожай українського хліба, а Херсон дає українські кавуни. Туристи обожнюють український Крим, а весь світ гостинні українські Карпати. Ми вистаємо, бо маємо міцний тил. Наша опора українські трудівники, вчителі, металурги, лікарі, пекарі, фермери, садівники, бізнесмени. Наша турбота українські матері, волонтери, капелани, наша наснага, наші діти, їхні щирі очі. Очі дітей, у яких украли дитинство, дітей, які завчасно подорослішали. Ми переможемо ще скоро. У Більйон нам допомагає не лише високоякісна нашого зброя, яку ми отримуємо від дружніх народів. Нам допомагають наші серця і б'ються з кожним патріотом, з мільйонами людей, які прагнуть нашої перемоги. Сьогодні ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Ми сильні. Ми вистоїмо. Перемога за нами. Перемога скоро. Слава Україні! Слава нації і пиздець російській терористичній організації.